Ну, я розумію, що гниль, вона до гнилі тягнеться, але ну, нам треба якось... Зараз країна живе на двох фронтах. Ну, живе вже 3 роки на двох фронтах одночасно. Борониться по зовнішньому периметру і борониться по внутрішньому. За цей час, я от пригадую, навіть Кривонос із НАБУ, який минулого тижня був виліз і почав розповідати, що вони ведуть справи на 12 мільярдів, 12,5 мільярдів гривень по Міністерству оборони. Та, чесно кажучи, враховуючи, як все там робилося, там мало бути на 120 мільярдів, а не 12. На 120, а не на 12. Починаючи з яєць по 17. Тобто, ну, там куди не копни, чи куртки, чи одяг, чи харчування, чи боєприпаси, чи безпілотники. Ну, дійшло ж до того, що вже це нещастя Стерненко, як його поганяло стерня, там, як він вилизував, так би мовити, того Зеленського, він вискочив і верещить, що половина безпілотників, які було закуплено через Міністерство оборони, вони просто не літають, вони контрафактні, вони не годні, але ж хтось підписував цю закупівлю, хтось відповів за це. А це, до речі, не на 1 мільярд гривень, це на 30 мільярдів. Тобто враження таке, що навіть Кривонос в ситуації, коли НАБУ із СБУ в такому протистоянні, бо СБУ явно натравили, що він хотів сказати про ці 12,5 мільярди? Ну, суспільству ж видно, що ну ніякі 12, 120 так. Тобто, ну це ж видно, ніхто в нас не згадує зараз історію про те, як оточення Зеленського, ці всі міндічі хотіли прикупити банку у Франції під час війни за 5 мільярдів. Откуда дровишки, ребятки?
Цікаво, для чого? Щоб що?
Та для того,
Для кого заробляти?
щоб прати. Банки ж для того, щоб прати, а не заробляти. Дишвошер, пральну машинку для грошей. Перетворити банку в пральну машинку. Отака фігня.
Я от знову ж таки до Ткаченка сьогоднішнього. Ну, новина. Будівля Верховної Ради залишилася без води Нардепів забезпечують технічною водою. Підвезли бочками. Спеціальна машина привезла технічну воду для побутових потреб для парламенту. Подякували всім рятувальникам, звичайно. Далі. Свириденко обіцяє, до вечора водопостачання в Києві має відновитися. Далі. Навіть оприлюднили депутати фото, яке свідчить, що до будівлі Кабінету міністрів в Кабмін привезли біотуалети. Бачите? <laughs> Турбуються про чиновників, міністрів. Куди ж ходити будуть?
Ну, в кульочки. В кульочки. Є ж донецький досвід, так що. Просто
Мівіну вже їли,
питання,
а в кульочки ще не ходили.
буквально днями було чергове засідання Київради, і Київрада ну, виділила чергові суми на підтримку Збройних сил для військових. Але отут треба нагадати інший випадок, коли Київрада проголосувала 7 мільярдів гривень для підтримки Збройних сил, і потім Ткаченки її же Банкова накинулася, і в Києва відібрали ці 7 мільярдів для потреб Зеленського. Зеленський якісь соціальні передвиборчі програмки мав оплатити з цими коштами. Так от питання, давайте назад 7 мільярдів. Тому що місто розгромлене добряче. Відновити за... Я думаю, що мільярдів 5 зараз гривень треба буде тільки на поновлення електро- і водопостачання, не менше. Так що тут треба нагадати центральній владі, що вона обдерла трохи зарано Київ. Головне, що якби Київрада розподіляла ці кошти для військових, ці кошти точно потрапили б до військових. Бо ну, Київрада – це таке дуже конкурентне середовище, де всі за всіма пильнують і ну, коли голосують, то вони вже дуже чітко бачать, хто як, яку політику гне. Звичайно, що фракція «Слуга народу» в Київраді не виглядає по-людськи, тому що це скандал на скандалі постійний, і ми знаємо, як чкурнув один із хабарем. Ну, тобто, і зараз там не дуже добре. Ну, але вони там, де ну, фактично підірвати життєдіяльність Києва, там Ткаченко в них є. Він вбиває одним розчерком і місцеве самоврядування, і міську раду разом з міським головою. Так що,
Ну, дивіться, вони знову забрали 8 мільярдів у Києва. От зараз ситуація з цими блекаутами і з атаками Російської Федерації.
да.
Чим їм закривати ці дірки? От питання. От прилетіло десь на вулицю, розрило каналізацію, розрило водопровід, електрику. Їм треба чимось закривати це все. Чим закривати? Скажіть, будь ласка, де вони будуть брати кошти?
Ні, ну так головне, що а чого ж тоді Банкова так поспішала вирвати із зубів киян ці гроші і потренькать на якісь свої передвиборчі програми? Вони ж з одного боку клянуться, що вони на вибори не йдуть, а з іншого боку, куди не подивився, як подивився, як в Ужгороді Зеленський розповідав про дитяче харчування в школах, думаю, матка боска. Так головне, що він чуть-чуть примовчав, бо, виявляється, на це виділені кошти Євросоюзу. Це не воля української влади. Тобто, ну, в Євросоюзі зрозуміли, що якось треба підтримати родини, і харчування дітей в школах – це один з механізмів такого підтримки родин. І от маємо те, що маємо. Тобто маємо Ткаченка, який дивиться, на чому, де що, ну, на чому киян обібрати. І головне, добре, в киян можна щось забрати, тільки забрати лише в інтересах Збройних сил, а не в інтересах Банкової чи передвиборчих інтересах Зеленського персонально.
І я розумію, що такий наїзд буде, в принципі, і такі речі будуть відбуватися з усіма головами міст, які не ляжуть під Банкову. Ну, щоб взагалі не ляжуть під Банкову.
Ну, вони...
Я розумію, що будуть знаходитися компроміси і так далі. Ну, не можна перебувати в постійному конфлікті. Але, ну, слухайте. От дивіться ситуація в Одесі, яка відбувалася. Там почали Труханова звинувачувати в тому, що, мовляв, він не побудував колектори, щоб вода стікала. Слухайте, місту більше 200 років, яке будувалося на катакомбах, виритих українськими козаками.
Ну, там цей ну, черепашник
Ні, до Труханова купа питань. Там нема де хреста ставити. Але, слухайте, ну давайте об'єктивно дивитися на ситуацію.
Ракушняк довбали там, ну, років 200.
Так.
Тобто,
І до цього довбали.
саме місто, до речі, в радянський час розширювалось так дуже інтенсивно, а інженерні мережі, які...
Ну, з'явилися Посілки їх називають. Таїрова і Котовського.
Селища ці Котовські,
Селище, так, Котовського і Таїрова.
там ще, по-моєму, Малиновський район з'явився.
Малиновський, Ленпосьолок там є таке, Черемушки.
Одне стара Одеса, яка мала одну інфраструктуру і одне навантаження на інженерній мережі. А в радянський час, коли все це розбудовувалося, вони враховували, ну, можливі такі коливання навантаження. Ніхто нічого не враховував. Так що, тим більше, що в Одесі завжди була дуже паршива вода. Завжди. Не було там якісної води ніколи. Завжди там були якісь комунальні проблеми. Завжди. Це місто ну, дуже проблематичне. Але разом з тим, ну, одесити, особливо вихідці з Одеси по цілому світу, позатягували дуже непогані інвестиційні гроші в Одесу, побудували прекрасні торгівельні центри, житлові комплекси сучасні побудували. Тільки це ж, ну, коли ви будуєте високого класу житло і торгівельні центри, а не розвиваєте історичну частину і не консервуєте її згідно правил ЮНЕСКО, а навпаки, робите руйнації і підпали, щоб там щось ще побудувати. На чому побудувати? Важелезні споруди на катакомбах.
На катакомбах.
Ну отож. Тим більше, що Одеса – це ж зона землетрусів з Румунії і Туреччини.
Так.
<laughs> Мої друзі мали там на березі таку споруду легку, з вагончиків, по суті, зроблену. Чому? Бо берег після кожного землетрусу сповзає в море. Це таке видовище, і це від фешенебельного району метрів 500-600. І такий, ну, берегова забудова така, причому без сталої дороги, без нічого, бо там рухаються ґрунти, тільки землетрус сідає.
Ну тому і в цьому місці будувалися навіть ще при радянських часах максимум це 16-поверхівки, і то в окремих районах. Не більше 9 поверхів, а то в більшості своїй 5 поверхів. Все.
А зараз, ну, це розкішне житло, розкішні бізнес-центри і торгові центри, це дуже якісно все, це правда. Ну, якесь обличчя почало в Одесу з'являтися. Але, ну, блін, ну ви ж почніть із фундаментів, так би мовити. У вас є історична частина, яка Ну, при таких землетрусах, при такому, по-перше, ну, все, що більше 100 років будівлі, або їх треба, ну, продумувати взагалі комплексне єдине рішення, тому що будинки з ракушняка, вони довго не стоять. Вони 200 років, вони починають розсипатися. Ну, це ж скільки історичних будинків просто на очах одеситів розсипалися, хтось цьому аплодував, і потім розкатував губьонку, як там щось побудувати таке. Та й понабудовували там.
Типу на 25-30 поверхів, щоб більше баблішка зняти.
Ну так, шпиля якогось втулити.
Угу.
І це все сумно, бо з одного боку Одеса Одеса, а з іншого, по-перше, ми всі до самого Труханова досить скептичні, бо він незрозуміла людина, він незрозуміло з ким він, чи він з росіянами, чи він з Україною, чи він з одеситами, чи він з групою бізнесу. Тобто він, враження таке, що ну, група бізнесова тусовка його висунула, і він перед нею єдиною підзвітний, а не перед одеситами чи киянами, ой, точніше не киянами,
Ну, це та сама бізнесова група, яка і, в принципі, голосувала за Зеленського і організовувала вибори в Одеському регіоні.
Конечно, ну
Це та сама група.
ми ж пригадуємо Максима Степанова, який раптом
Бив себе в груди.
копитом бив себе в груди, що він там вірний Порошенківський, потім почав верещати, що Порошенко змушував його фальшувати вибори. Які, де, кого?
Угу.
Це просто, ну, потвора. Ну, але ця потвора, це відображення якраз інтересів цієї бізнес-групи, яку зараз представляє той самий Труханов.
Ну і там йде, я так розумію, конкуренція, войнушка з Олегом Кіпером.
Ну, Кіпер має свою, так би мовити, бізнес-тусовочку, яка конкурує з тою бізнес-тусовочкою. І ця група не проти зробити собі міського голову на майбутніх виборах. Тому що,
І, в принципі, якщо так подивитися, екстраполювати те, що відбувається в Одесі, це відбувається і в інших регіонах. От так от влада намагається потихеньку якимось чином налаштувати всі ці механізми під себе.
ну, до речі, Харків і Одеса в 19-му році з виборами це було зрозуміло, що вони працюють на Зеленського.
Це було зрозуміло, і ну, Зеленський якось так ось залишив Харків взагалі. Він туди взагалі не лізе ніяк. Харківська область, Синєгубов там сидить, це вічний голова військової тепер адміністрації, просто його не сковернеш. Тобто це значить, та група забезпечила перемогу Зеленському на Харківщині в обмін на те, що він взагалі не буде втручатися в діяльність. Так, до речі, на Миколаївщині. В Миколаєві так само. Кіма ніхто не рухає. Ну от в Одесі там є все-таки група, яка шукає опори в центрі, в Києві. І є Труханов, який, ну, він хоче бути з Києвом і проти Києва одночасно, що не виходить. З Кіпером і проти Кіпера одночасно. <laughs> Ну, тяжко. Тим більше, що Одеса, тут з Одесою взагалі тяжко, тому що такі системні удари, до речі, по двох, здавалося б, опорах руського міра на території України, крім Донецька, це Харків і Одеса були, ну і Запоріжжя ще. Це були чотири міста головних ну, такою опорою русифікації України. І так бомбить Одесу, щоби що. От щоби що, ну, окупанти на що розраховують? Але й така, ну, ялова поведінка одеської влади по відношенню до своїх громадян і до майна громади, вона теж, чесно кажучи, напрягає. А що вони мають на увазі? Що вони що, поводяться так, що все ще чекають, що прийде Росія в Одесу, чи що?